Алілуя. <clears throat> Алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя. Бог завжди буде тебе любити. Просто у людини завжди є вибір. Біблія каже, будемо любити Бога, тому що Він перший нас полюбив. Тобто Бог перший нас полюбив, і Він показав нам свою любов, Він проявив нам свою любов, Він дав нам свою любов в, в Ісусі Христі, в Слові Божому, в Дусі Святому. Алілуя. Тому ми можемо сьогодні прийняти Божу любов через Його Слово, через Ісуса Христа, через Духа Святого. Дух Святий, Він свідчить нашому Духу, що Бог нас любить, що Він з нами, що Він за нас. Ти тоді, тоді можна спитати, чому на землі є, є зло, чому люди роблять зло? Тому що у людини є право вибору. Є сатана на землі, є гріх. Тобто людина, яка не народжена згори, її дух, він дух гріха, він має природу гріха. І людина робить зло, тому що вона так думає, вона так мислить. Гріх побуждає людину робити зло, сатана побуждає людину робити зло. А Бог побуждає людину жити вірою, жити любов'ю, вірити в Його Слово. Бог не змушує, не примушує, ну Він дає бажання, Він дає побудження. Він торкається совісті людини, будь то народжена людина згори, будь то не народжена згори. Совість – це найкращий провідник людини к Богу, щоб жити з Богом, щоб жити по Слову, щоб жити як нове творіння во Христі Ісусі. Совість людини, яка не народжена згори, може оправдувати людину. Та в своїй совісті людина може виправдовувати себе, щоб коїти зло, щоб робити невірні, плохі речі по відношенню до інших людей. І совість народжених згори теж може виправдовувати себе. Ну, як би ні було, Біблія каже, що коли людина народжується згори, її совість очищується, і вона стає чутливішою до Бога, до Духа Святого. Алілуя! Також у нас є Слово Боже в нашому серці, в наших устах. Біблія каже, що серцем ми віруємо, а устами ми ісповідуємо. Серцем ми віруємо в те, що Ісус Христос, Він Господь, а устами ми це ісповідуємо. Серцем ми віруємо, що Ісус Христос, Він Господь Целитель, і устами ми це ісповідуємо. Ісповідуємо, щоб це було реальністю. Біблія каже, ко спасінню, тобто к здійсності, цілісності духа, душі і тіла.
к переміні. Спасіння – це означає переміна обставин, це означає захист, забезпечення, це означає добро, но не зло. Серцем ми віруємо в те, що Ісус Христос, Він Господь забезпечитель, а устами ми це ісповідуємо, і вчинками ми це підкріплюємо. Серцем ми віруємо, що Ісус, Він Господь благословіння, що Він є Господь захисник, що Він Господь є той, хто вірний своєму Слову, що Він є Господь заповіту, що Він є Господь во славу Бога Отця, який змінює обставини. Серцем ми віруємо, а устами ми це ісповідуємо. Ісус, Він є первосвященник нашого ісповідання, той, хто здійснює нашу віру, яка виходить з нашого серця через наші уста. Алілуя! Тобто Ісус не здійснює слова прокляття, слова зла і чогось подібного. Ісус не є Господом во славу Бога Отця, коли ми робимо якесь беззаконня, якесь зло. Алілуя! Нам дано Слово Боже. Алілуя! І Дух Святий, Він допомагає нам жити по Слову. Дух Святий допомагає нам приміняти Слово. Дух Святий відкриває нам Слово, щоб воно було дійсно реально в нашому житті, щоб ми бачили прояв Слова Божого. Тому що Бог, Бог проявляє себе через Слово. Ісус Христос, як Господь, проявляє себе через Слово. І Дух Святий, Він допомагає нам жити по Слову, Він свідчить нашому духу, Він нагадує нам Слово Боже. І Біблія каже, що по милості Божої ми маємо таке служіння. Служіння Слова і Духа Святого. Біблія каже, Бог дав нам Слово, і подібно тому, якби це був саме Ісус Христос, Бог говорить через нас своїм Словом. Тобто це не обов'язково значить, що треба ходити і всюди цитувати міста Писання і конкретно сповідувати те, що написано в Біблії. Ні. Ну, в твоєму серці є віра від Слова, і ти можеш просто казати те, що є вірою, те, що дійсно є по Слову Божому. Ти можеш просто казати слова життя, цілісності, слова, які змінюють, слова, які ти хочеш бачити це. Це... І ми в цьому повинні бути мудрими, розсудливими.
Тобто не треба впадати в крайнощі, в крайнощі, думати, що ну як так, що буду ходити і щось казати, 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 прям казати, наговарювати щось, і воно так і буде. Буде те, що ми віруємо серцем, що ми кажемо своїми устами, що ми підкріплюємо своїми вчинками. І не завжди це буває так швидко. І нам треба в цьому дійсно настанова від Духа Святого, щоб розуміти, чи ми просто щось говоримо, говоримо, бармочемо щось, аби щось говоримо, думаючи, що ми говоримо вірою, або дійсно ми говоримо вірою. Дух Святий веде нас в цьому, Дух Святий нам нагадує це, щоб ми далі вірою казали те, що ми хочемо бачити. Вірою ми не спровергаємо вчинки сатани. Вірою своїми словами, вірою в Слово Боже ми кажемо, щоб були зруйновані діла сатани, щоб було зупинено прокляття, що жодна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде мати успіху. Вірою ми це кажемо. І ми віримо, що те, що ми говоримо, воно так і буде. Ну і за того, що дійсно на землі є зло, є прокляття, є люди, які не народжені згори, не завжди буває так швидко прояв того, що ми говоримо. І Дух Святий, можна так сказати, нам треба довіритись Духу Святому, щоб Він нам відкрив картинку в нашому розумі віри, що ми хочемо бачити від Слова Божого. Тобто не фантастику, не містику, не якісь такі уяви ми можемо собі вообразити мир во всьому миру. Поки є гріх, на жаль, миру во всьому миру не буде. Но все одно неблагоприємні обставини можуть змінюватись, зупинятися. Бог творить чудеса. Бог не перестав сьогодні бути Богом. Во ім'я Ісуса. Амінь.